Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник SEIKO. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Годинник відноситься до колекції SEIKO Presage та входить до особливої серії Style 60s. Дизайн нагадує модель Crown Chrono 1964 року. Це був перший японський хронограф. Однак на огляді годинник без функції хронографа. Замість цього є 24-годинний формат часу біля 11 годин. Під ним біля 9 годин відкрите віконце балансу Open Heart. Логотип SEIKO знаходиться біля 3 годин. Біля 6 годин логотип серії Presage та напис Automatic. Встановлено механічний калібр 4R39 з автоматичним та ручним заводом, 24 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. На стрілках та індексах біля міток люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Циферблат захищає випукле скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 40,8 мм. Товщина складає 12,8 мм. Відстань від вушка до вушка 47 мм. Комплектується модель сталевим браслетом. Задня кришка прозора, скрізь неї можна спостерігати за механізмом. Годинник повністю зібрано в Японії, про що свідчить напис на кришці, а також в нижній частині циферблату. Ціна годинника 610 євро. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!